Зараз змелимо каву, тому що кажуть, для хороших гостей каву треба помолоти і приготувати, а не користуватися вже змеленою. Кава у мене теж в цьому відсіку в пакеті. Кава ветеранська, користуюсь, намагаюся використовувати каву, яку купую у ветеранів. Це один із ветеранських бізнесів. І я завжди намагаюся підтримати, і ця кава якось смакує по-іншому завжди. Я маю на увазі, що вона смакує по-справжньому. Так, щоб відкрити, ну він достатньо легко відкривається пакет. Ось моя кавомовка стоїть теж на такому с... маленькому силиконовому коврику, щоб вона не гуляла. Зараз її треба відкрити. Теж роблю це двома круксами. Насипаю кави. Частенько допомагаю собі зубами, як ви бачите. Так. А, ось попав так. гарненько, тому що заварювати будемо. Прямо у горнятку. Ну, має бути добре. Машинку віддвину. Трошки я насвинячив, не без цього, але ми це все одразу ліквідовуємо. Бачите, що я практично все можу взяти двома куксами. Не хочу, щоб мене дружина сварила і потім не пускала на, на кухню. Для контролю можемо скористатися серветкою і покажу вам, що ось зазвичай на кухні серветки стоять на такій штуці. Мені вони не дуже зручні, коли я хочу відірвати, то я Роблю ось так. Спираюся лобом. Візьму декілька щоб. Все. Мені одному здається, що я красончик. Готую каву прямо в горнятку. Чесно скажу, я полюбляю цей спосіб. Ну, як на мене, смакує краще, ніж в кавовій машині і навіть в Турці. Але це справа смаку, кому як, хто як може. Я потім окремо покажу, як я готую в Турці. Люблю пити своєю улюбленою. Чашки з чорної глини, подарованої рідною сестрою. Це моя така ритуальна чашка. Каву ми вже змололи. Зараз я відірву серветочку, щоб не насмітити кавою. Хоча кавою насмітити не можна, але прибирати потім доведеться. Так, Відкриваємо кавусю. Знову надягаю ложку. Треба її акуратно витерти, щоб каву не запаскудити вологою. Щоб вона сухенька. Набираємо люблю міцну каву, тому набираю таку гарненьку ложку. Засипаю. Хай кидають в мене каміння поціновучі кави, але я люблю з цукром. Небагато пів ложечки, але не звик я якось пити без цукру, хоч стріляй. Знову сполосну ложку, щоб вона не заважала мені в мийці. І знімаємо. Так, окроп у нас є, я вмикаю чайник, а чашку Так, каву можемо закрити, щоб вона не вивітрювалась. Маю ще одну таку придурь пити каву на вулиці в своїй імпровізованій лаунж зоні біля маленької верби, граючи при тому онлайн в шахи. Тому спочатку маю віднести. Чашку з приготованою з сумішю кави і цукру і роблю її це таким чином. Можна брати ось так, але це трішки, трішки стрьомно, тому що іноді може сперснути і впасти. Тому я роблю простіше. Руки мої, вони чисті, вірніше кукси. Я стромляю її всередину, притримую за дно і таким чином я її можу нести дуже довго, нічого їй не станеться. І я відношу його одразу в лаунж зону, а слідом маю понести чайник. Трошки є мінуси в цьому, але ж це кава, а кавою не забруднися. З недавніх пір використовую трубочки бамбукові, дуже зручні, можна в гаряче класти, вона не передає тепло. Ну, і взагалі, якось вона мені до вподоби. Щодо кави, то я притримуюсь з рецептури, що коли заварюєш в горнятку, то треба окропу дати остигнути 2 хвилини, залити і дати 4 хвилини настоятись. Потім кава просто бомба. А я люблю пити каву і грати в шахи. І коли я це роблю, навіть коли я втомився там, на кухні, готував, то я розумію, що щастя є. І я можу собі не відмовляти: оцій маленькій, можливо, не, не, не дуже значущій дрібниці, але вона для мене важлива. Можна пити. Зараз спробуємо, що ми тут накандибалили. Скажу вам відверто, що ніколи не куштував кращої кави, ніж власнопротезно або куксно приготовленої. Спробуйте, побачите.